Сьогодні в програмі «Мить істини» про таке. Профілактика пожеж, відпрацювання в Шаргородському районі. Обережно, тонка крига, правила поведінки на льоду. Правила пожежної безпеки для наймолодших. Щорічно з приходом осінньо-зимового періоду рятувальники посилюють профілактичну роботу серед населення. Останнє відпрацювання працівники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області провели на території Деребчинської сільської ради Шаргородського району. Разом із сільським головою рятувальники відвідали оселі людей похилого віку та багатодітних родин. У кожній хаті нагадали про правила пожежної безпеки в побуті та вручили пам'ятки, аби ті не забували.
Дуже вогню боюсь. Вся вулиця горіла.
А який це рік був?
Вітер дуже, другий день Пасхи був, це був шістдесятий рік. Боже, ужас один був. шістдесятий рік, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, саме на другий день Пасхи. Баба на щось собі задумала на керогазі, керогази були, жарити яйці. Ну так в неї вийшло. А не було там ж потолка не було, десь там, не знаю, де вона жарила. І воно як пішло, як спалахнуло, а вітер був, і е, бляха в кого була навіть жесть, хати з бляхою горіли, сараї, все. Ужас, один ужас був.
Порівняно з минулим роком, там, де кількість пожеж та кількість випадків загибелі та травмування людей на пожежі була вища, ніж в цьому році, я вважаю, що співробітниками нашої служби здійснена дуже велика робота щодо попередженню виникнення пожеж та загибелі людей. Дуже великий фактор в нашій роботі – це проведення інструктажів, проведення бесід з людьми похилого віку, з людьми, які потребують допомоги.
Місцеві рятувальники переконані, такі контрольно-інформаційні рейди приносять свою користь. У Шаргородському районі кількість загиблих через пожежу зменшилася в цьому році вдвічі.
сімнадцятого листопада відбулася пожежа тут, на якій, при якій загинув чоловік тут, вдушився газом. Ми працюємо в цьому питанні. От, то ми проводимо подвірний обхід, є працівники, значить, які закріплені по вулицях і так далі. Пояснюємо людям про те, що дотримання пожежної безпеки, там і сажу, щоб витрушували, і щорічно, там, і, може, і два рази на рік, і щоб коло груби було обов'язково, якщо це пічне опалення, то значить, щоб було там і металеве оббивка, щоб цей жар там не, не падав і так далі.
Е, Ну, оскільки сьогодні в нас ще й газифіковане село вже третій рік, от, то теж в цьому питанні проводиться робота, щоб дотримання із газом теж, щоб теж не виникали якісь пожежі, там, значить, теж і крани закривати, і щоб ніде не форточки були відкриті і так далі. Ці всі процеси, які потрібно людям знати, ці, то ми це доводимо до відома людей. Ну, у нас є п'ять сімей, які, які під нашим контролем постійно, бо є питання в тому, що можуть виникнути якісь, ну, порушення і в пожежній безпеці, та й в інших питаннях. От, то ми також частіше з ними проводимо бесіди, і приїжджає до нас і пожежна безпека районна, значить, теж працівники пожежної безпеки от, проводять разом з нами, ми їм допомагаємо в цих питаннях, роз'яснюючу роботу проводимо.
Аби запобігти надзвичайним ситуаціям на вкритих кригою водоймищах, вінницькі рятувальники провели масово роз'яснювальні заходи на Вишенському озері. На станції водолазно-рятувальної служби пройшли показові практичні заняття. Присутнім продемонстрували основні способи порятунку людини, яка втрапила під кригу. Рятувальники показували, як надати допомогу потерпілому з використанням підручних засобів, а також як правильно вибиратись з ополонки самотужки. Приділили увагу і наданню медичної допомоги людині, котра тривалий час знаходилася в крижаній воді.
В першу чергу, коли людина виходить на лід, товщину льоду виміряють палицею або пішнею. Ні в якому разі не можна стрибати, випробовувати міцність криги ногою. От. Якщо лід тріщить або коли на нього стаєш, виступає зверху вода, треба повертатися на берег тим шляхом, яким людина вийшла на водоймище. Якщо людина займається риб-, рибною ловлею, слід пам'ятати також основні правила, що не можна свердлити лунки ближче одна до одної, ніж п'ять метрів. Взагалі на рибну ловлю поодинці ходити заборонено. Ну, подібна робота, робота проводиться щороку, і практика показує, що ті листівки, пам'ятки, які ми роздаємо, люди запам'ятовують дещо з цих пам'яток. Але, як кажуть, досвід уже цих рибаків інколи затьмарює їм розум. Ми можемо побачити їх, коли вони сидять вже на краю криги, в місцях, де проталини, під мостами, тобто в заборонених місцях. Сьогодні товщина криги складає десь приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, що є безпечним. От, але е, є місця, де е, скидається тепла вода з підприємств, є місця зарослі е, камишом, Е, Взагалі, де сильніша течія, там лід може бути значно тонший.
Наша група забезпечена, якщо брати на рівні забезпечення підрозділів України, забезпечена добре. У нас є літні костюми, є зимові костюми, є все обладнання необхідне для того, щоб проводити аварійно-рятувальні роботи. Тобто загалом спокійно можна знаходитися і годину, і півтори. Тобто тут час обмежений тільки запасом повітря в балонах. Тобто одягається костюм сухого типу, під нього одягається спеціальний утеплювач, і людина може перебувати в воді на час, який забезпечує балон. Тобто скільки, наскільки повітря йому вистачає, стільки може буде перебувати під водою. Ну, звичайно, у нас не арктичний клімат, тому температура води під льодом, звичайно, це плюс два, плюс три градуси. Тому людина, скажімо так, середньостатистична людина десь хвилин п'ять. Але знову-таки, то есть, відомі випадки, коли могли й до півгодини знаходитися в воді, і люди були врятовані, і вони змогли повернутися до нормального життя без ніяких для себе последствий. Вживання алкогольних напоїв всередину тут виключене. От, знову-таки, якщо людина замерзла, то есть стадія замерзання не дуже сильна, шкіру, шкіру навіть можна розтерти тим же самим снігом. Але якщо вже людина дуже сильно замерзла і вже є, є ознаки відмирання шкіри, тому цього робити не можна, тому що тоді шкіру можна просто-напросто зняти. Також найкращий спосіб, я ж сказав, якщо людина вже не дуже замерзла, це розтертися снігом. Якщо є, опять-таки, алкогольні напої, ними можна розтертися. І в першу чергу людину треба звільнити від мокрого одягу, надати їй сухий, навіть якщо він буде літній, а не зимній, але він буде сухий, людині буде набагато тепліше.
Коли вже потрапив в полонку, ну, проломився, розвернутися, попробувати розвернутися на спину і ну, спиною починати виходити наверх. Якщо ж не виходить, там вийде животом, грудьми, а потім перевернутися на спину і продовжувати відталкуватися ногами до тої пори, поки вже не буде чувствувати, що нормальний лід крепкий. Якщо от пропав, попав і зразу різка, ну, зміна температури, то людина роз-, розгублюється, може статися, ну, на почві нервного, нервній почві, зупиниться серце, допустимо. Такі варіанти теж можуть бути. Ну, якщо є підручний спосіб, якусь гіляку подати, а краще визвати зразу сто один рятувальників і просто старатися надавати якось так, щоб самому не попасти туди.
Найчастіше першими виходять на крихкий лід любителі зимової риболовлі, наражаючи своє життя на небезпеку. Працівники служби сто один розповсюдили серед рибалок листівки з правилами безпеки на льоду.
Свіжий воздух.
Настоящий отдых. Внимание все в лунку, все остальне забувається. Вот таким ділом вони рибаки віддихають. А риба буде, не буде, то таке діло.
Ви кажете, зимовий час.
Ні, не бувало, но сам би в Літічеві був, провалився, но напарник і витягнув. Ну, в смислі, ліг, бур протягнув. Якщо виходиш, йдеш на лід і виходиш з льоду, ніколи бур не складуй, щоб він був розпущений.
В області щозими на водоймищах мають місце нещасні випадки. Лише за останній тиждень під кригу провалилися та загинули три людини. Отож, аби убезпечити себе на льоду, варто знати правила поведінки та бути готовими до дій в екстремальних випадках. Чи не вперше вихованці обласного дитячого садочку «Калинка» так близько спілкувалися з вінницькими рятувальниками? Працівники прес-служби Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області переконані, чим раніше діти дізнаються про правила пожежної безпеки, тим менше у них буде роботи.
Ми сьогодні запросили співробітників із пожежної частини. Вони відкликались на наше прохання прийти і провести захід на тему пожежа. Вони використовували дуже багато научного матеріалу. Мені дуже сподобалось і дітям дуже сподобалося. Вони з задоволенням відповідали на запитання. Ведуча теж нам сподобалася, вона дуже гарно розповідала, як виникає пожежа, що робити в разі пожежі і в різних ситуаціях, як набирати потрібен номер частини пожежної, як поводяться рятувальники. А особливо їм сподобалося одяг пожежників. Вони його одягали, він був дуже важкий, але вони були витривалі, діти плескали в долоні.
Співробітники служби порятунку навчали дошколяриків, як діяти у випадку пожежі в ігровій формі. На випередки діти вигукували номер телефону, на який потрібно телефонувати у випадку надзвичайної ситуації.
Один. Де в нас нуль? Нуль. Один. Так. І що ми кажемо?
Алло, здравствуйте. Ми, ми садочку Калинка.
Нам потрібна допомога.
Нам потрібна допомога.
За правильні відповіді діти отримали яскраві книжкові закладки на протипожежну тематику. Втім, найцікавіше почалося, коли діти спробували себе у ролі рятувальників. На випередки одягали спорядження бійців оперативно-рятувальної служби, за що й були заохочені яскравими подарунками.
Три, чотири.
Пізнавальна мандрівка у світ безпеки життя запам'ятається малюкам надовго.